Це наша абсолютна новинка, трусики з 7 штук. Це дуже круто, що на кожен день тижня є можливість придбати в наборі одною покупкою на кожен день. Це реально дуже класна пропозиція. Трусики в нас виготовлені з бавовни. Давай, може, ну, от ти більше розумієшся, тому що в нас Юля працює більше з внутрішньою частиною, а саме продажів, асортименту, це от замовити, підібрати. От ти в цьому розумієшся, тому <laughs> давай краще ти про це все розкажи.
Дякую. Так, це трусики-сліпи. Вони йдуть на середній посадці, що дуже зручно. 95% бавовни, 5% еластану. Вони дуже добре тягнуться, зараз ми вам покажемо. Ось так. Останню партію ми отримали нещодавно, і вони поки в обмеженій кількості, тому що ми не знаємо, коли буде наступна, а нашим клієнтам вони дійсно сподобались, тому що це дуже хороший варіант на кожен день.
Да. Знаєш, що я згадала про цей набір? Не знаю, що ти зараз розкажу. <laughs>
Я так дивлюсь.
Така коротенька історія, вона просто зв'язана нас з цим набором. Як все починалося? Ми ж працюємо вже на ринку більше 8 років, і наша власниця магазину Юля полетіла в Туреччину з сумою 10 тисяч доларів, щоб замовити всього-навсього один набір. Це був дуже хітовий набір, вона летіла туди з прямою ціллю його замовити на всі 10 тисяч доларів. Це мала бути дуже велика партія цих трусиків. Але халепа, вона прилетіла, верніше, туди, а їх не було в наявності. Тому що, ну, це ж таке, знаєш, в постачальника, то сьогодні є, завтра нема, і от такий от постійний обіход з трусами. І вона думає, ну, що вже робити? Я вже тут, типу, ну, давайте вже щось замовимо. Взагалі не було навіть в думках розширюватися до таких великих масштабів, як ми це вже зробили зараз. Але почалося все саме з того, що не було в наявності всього одного набору, і вона на ці гроші вирішила замовити всього потрошки. І насправді саме цей набір був один із тих наборів, який вона замовила саме тоді вперше, і він став дуже популярним. Потім уже пройшло трошечки часу, його зовсім не було в постачальнику енну кількість років. Ми вже за нього і забули, але от тепер знову він з'явився, і ми буквально зразу його урвали. Тому ми і тепер кажемо, що це якби знову наша новинка, тому що реально досить довгий час його не було в наявності. Але це справжній хіт. Дівчата просто обожнюють ці трусики, тому що, по-перше, кольорова гамма. Гарні трусики.
Так.
Наче кольори і не яскраві, але вони такі світленькі, ніжні, глибокі, але такі вже теплі. Тобто теплі відтінки, такі на літо, на весну, просто дуже-дуже класні кольори. Яка в нас розмірна сітка наразі?
Вони починаються з розміру М І закінчується 5XL.
Ого.
Артикул 713 175 від М до 2XL, 724 175 від 2 до 5.
Норма. Класно. Дуже круто, що кожна жінка може собі дозволити таку розкіш, тому що, знаєте, для дівчат з розмірами S, XS, з розмірами S, XS самі трусики, вони не є розкішшю. Ну, вони зайдуть в будь-який магазин і вони можуть собі придбати абсолютно все, що вони хочуть. А дівчата з розмірами плюс size – це прям проблема. І в мене є подруга, вона зараз живе в... Боже, де вона живе? Неважливо, де вона живе, вона просто живе за кордоном. І нещодавно в неї народилася дитина, вона до того, до народження дитина, була з розміром плюс size. Але після народження, ну, само собою, що жіноче тіло трансформується, має пройти певний час, типу, після пологів, і вона стала, ну, на декілька розмірів більше, і це стали ще більші розміри. Так от, подруга в мене ось ця от веде Інстаграм зараз просто на тему, що як важко жити жінкам в сучасному світі, що вони не можуть знайти ні стильного одягу, розмірів плюс сайз, дійсно гарного, стильного та якісного, з цікавими дизайнами, а тим більше білизну. Вона перечислила всі бренди мас-маркету, і вона каже, в цих брендах, каже, я їх буду хейтити за те, що вони не поважають жінок з розмірами плюс сайз. І я дуже з нею солідарна, тому що для мене це не повага, коли для енної частини людства є розміри по цим стандартам, а іншу таку саму частину людства вони обмежують, можливо, просто через те, що бренди не хочуть бути незручними, вони не хочуть виходити з своїх певних рамок та стандартів, але це потрібно робити. Саме тому в нас більшість наборів є в розмірах до 5XL. А я вам більше скажу, є ще певні позиції в товарах з розмірами до 10XL. І останнє, на чому зауважу, це на посадці. В нормі, в розмірах від M до 2XL у нас іде середня посадка. Вона зручна, вона комфортна, не тисне і на саме тій лінії, де вона має бути. А на розмірах плюс сайз, батальна серія від 2 до 5XL у нас іде завищена посадка для того, щоб була певна фіксація та ви відчували себе впевнено, що ніде нічого не перетисне, не вивалиться або, ну, одним словом, буде просто тримати якісну форму. Тому замовити цей набір ви можете в нас на сайті, на нашому інстаграмі, в Тіктоці або на будь-яких інших соціальних платформах.